Вони можуть бути як успішними, так і неуспішними. У мене є приклади з таких стосунків, але те, що я побачила, це те, що у таких пар мають бути плани. Тобто вони мають розуміти, що десь вони скоро зустрінуться. Одразу хочу сказати, що часто буває таке, що ви, жінки, потрапляєте у стосунки, яких нема, і ви підсідаєте на ту ідею, що ви скоро зустрінетеся. Я маю на увазі не це. Я маю на увазі те, коли у вас, наприклад, є зустріч, потім якийсь час ви не бачитеся, але ви знаєте, що ви, наприклад, ще раз зустрінетеся, і потім ви бачите, що ця історія розвивається. У такому випадку, якщо ви готові переїжджати до партнера або він готовий до вас, у цих стосунків може бути розвиток. Тут важливо сказати, що важливо ще те, як саме ви ставитеся до стосунків, що для вас стосунки. Для когось, наприклад, нормально, коли є любов далеко, а жінка поруч. Розумієте, про що я кажу? Якщо вас такий формат влаштовує, то ви можете побудувати щасливі стосунки. Якщо для вас це окей. Якщо для вас це не окей, ви хочете бути єдиною, то вам треба розуміти, наскільки, наприклад, чоловік бачить вас у своєму майбутньому.